Що не так з контрактами для 18-річних, 25-річних? Ну, по-перше, Україна не виконує своїх зобов'язань перед молоддю. По-перше, обманює стосовно суми, яку виділяє кожному, хто переходить на контракт і не виплачує до мільйона гривень, як вони обіцяють. А вони обіцяли до 2 мільйонів. І навіть 200 тисяч гривень вони не виплачують. А скільки вони виплачують? Не більше, ніж 20-30 тисяч гривень. А потім, коли людина потрапляє на передову, на нуль, погибає за декілька хвилин від FPV дронів, не підготовлена, навіть на контракті. Ось так, на жаль, Україна Республіка відноситься до своїх добровольців, солдатів навіть на контракті. Ще що не виконує Республіка Україна стосовно контрактників: медичне забезпечення. Воно повністю не безкоштовне, про що кажуть солдати, тому що держава не покриває нічого взагалі, взагалі нічого. І навіть ті зарплати у разі поранення нічого не покривають, як і реабілітація. Все за свій кошт, все за кошти українців, які збирають знову донати в Тіктоку та в інших соцмережах для українських військових поранених. Тому, на жаль, на сьогоднішній день Республіка Україна не виконує своїх зобов'язань, і Збройні сили України – це не професійна армія. Чому? Тому що вона кинула своїх військових на призволяще, люди голодають, ходять по вулиці після поранення і просять гроші, тому що не можуть навіть зняти квартиру, тому що їм навіть військової пенсії не вистачає. Ось про що вам 18-річні, 25-річні не скажуть. В інших арміях світу такого немає. Чому? Тому що контрактна основа там є повністю повне забезпечення. Стосовно забезпечення, яке дає Україна, ту форму, її навіть списати не можна. Приходиться навіть форму купляти своїм власним коштом.
на зарплату, яку дають. І буває, не вистачає. За свій кошт потрібно заправляти бензин і не тільки, давати начальнику частину грошей у якості хабара, щоб не піти на передову. Все це негативні наслідки, які відбуваються у Збройних силах України. На жаль, на превеликий жаль, Збройні сили України та інші військові формування за 10 років повномасштабної війни з Російською Федерацією не досягли успіхів на полі бою, а лише змогли здати наші території. От і все, що потрібно знати про силу української оборони. І це, на жаль, велика правда. Тому, що я пропоную, як я бачу це, я вже казав в своїх минулих роликах. Я казав, що силові структури Республіки Україна потрібно ліквідувати, створити українську націоналістичну армію з добровольців, щоб добровольці йшли на контрактну основу, щоб було повне забезпечення, як в західних країнах. І щоб було відношення до українців, як в УПА. Саме таким чином, як в націоналістичній армії минулого, а не до як тих, хто повинен просто взяти і загинути заради статків Зеленського, Коломойського та інших олігархів України. Тому, на превеликий жаль, органи державної влади України не бажають створити таку армію відповідно до законів України, тому що бояться, що такі, як я, розіб'ють Путіна у першому ж бою. Вони бояться, що ми почнемо перемагати. Тому я буду і далі наполягати на реорганізації і ліквідації силових структур України, створення Української націоналістичної армії і долучення до неї колишніх військових України, які не справилися з поставленими завданнями, яке ставило вище військове керівництво. Нам не потрібні на сьогодні професійні офіцери чи генерали. Чому? Тому що вони усі привели до того, що ми втратили території. Сьогодні нам потрібно, щоб військовими керували виключно ультрарадикали ідеологічні, які будуть приймати правильні рішення. І ми можемо це зробити вже сьогодні. Але, на превеликий жаль, Верховна Рада України, Зеленський, країни Заходу хочуть, щоб ви просто помирали заради того, щоб Зеленський і наші так звані партнери нас грабували, наші корисні копалини. Ось що вони хочуть зробити, а потім замінити нас на мігрантів. Ось яка ідеологія геноциду нинішньої влади в Києві. Тому потрібно кардинально змінити підходи до оборони України через ліквідацію силових структур, через створення української націоналістичної армії під керівництвом головного ідеолога радикального українського націоналізму, тобто мене, з необмеженими нічим повноваженнями. Але що відбувається натомість? Вас женуть на забій, обманюючи на контрактах, мобілізують на вулиці, непідготовлених, б'ють, вбивають в ТЦК, СП, ЗСУ. Ось що вони роблять, ці негідники в погонах. І ніхто не хоче, на жаль, нести кримінальну відповідальність за ці вагомі злочини проти України. Це вагомі злочини. Тому я вважаю, що на сьогодні судова система нам не потрібна, нам не потрібна прокуратура, військова прокуратура, нам не потрібні ці дармоїди, силовики, які сидять в тилу. Всі вони нічого не зробили. Вони лише здали наші території і перейшли до ворога служити в більшості випадків. І це також правда. Вони є прихованими колаборантами, зрадниками батьківщини, які ховаються в тилу, які здали південь України ворогу за кілька годин, не попередивши місцеве населення про наступ Російської Федерації. Персональну відповідальність несе за це не тільки Путін, але й Зеленський і країни Заходу, які нас не попередили про це.
І публічно не розказали українцям, що потрібно підготуватися до війни з Російською Федерацією. Ось що відбувається. Тому контракти ЗСУ для 18-річних, 25-річних і старших – це суцільний обман. Не ведіться на ці контракти. Якщо ви підпишете, ви ніколи більше не зможете вийти. Не те, що за кордон, а взагалі вас назавжди у рабство хочуть мобілізувати. Добровільно, примусово, через ваше незнання законодавства України. Ось до чого вони доводять. Ніякі центри рекрутингу не змінять ситуації на фронті, тому що ви обманюєте людей. Щоб зупинити це свавілля, потрібно створити націоналістичний трибунал в складі Української націоналістичної армії під моїм керівництвом. Щоб ми, ультраправі, мали необмежені нічим повноваження, ані Конституцією, ані законом, ані правом, ані міжнародними конвенціями. Тоді буде порядок залізний в Україні за 24 години. І фронт буде стабілізовано. І Російська Федерація понесе втрати. Але вони не хочуть, щоб ми перемогли. Я єдиний, хто був народжений для того, щоб перемогти Володимира Путіна. А Володимир Зеленський народжений для того, щоб не пускати ультраправих на фронт. Чому? Тому що боїться перемог ультраправих на лінії фронту. Що ми змінимо докорінну ситуацію і вийдемо швидко на кордони 91-го року. Ми на сьогодні готові це зробити. Тому військові, які кажуть про ухилянтів, давайте закінчуйте про це. Беріть своє велике нічого і долучайтесь до моєї ідеї і розповсюджуйте її усюди стосовно створення української націоналістичної армії, ліквідації силових структур і долучайтесь до її створення на законодавчому рівні. Вимагайте від Верховної Ради України це зробити, щоб ліквідувати суди, силові структури. Це перше. Друге, всіх цих силовиків, які причетні до викрадень людей, потрібно покарати. Як і суддів, які не відкривають кримінальні провадження за викрадення і катування людей. Вони всі винні, вони повинні понести кримінальну відповідальність. Нам потрібні зміни до законів України, до закону України про судоустрій і статус суддів, про ліквідацію Збройних сил, Національної поліції, СБУ, ДБР та інших псевдоорганів силових, які нам не потрібні взагалі ніяк. Все, що вони можуть, це лише штампувати кримінальні справи проти справжніх патріотів і ультрарадикалів. Вони нас бояться, тому що ми можемо вийти на кордони 91-го року вже сьогодні, а не завтра. Але може виявитись так, що виробництво зброї знищено, все знищено. А хто в цьому винен? Ті, хто сидить в Києві. Потрібно докорінно змінювати ситуацію. Тому раджу військовим TikTok і не тільки взяти своє велике нічого і долучитися до створення націоналістичної армії мого імені, Української націоналістичної армії, як правонаступниці УПА і Української революційної армії, відповідно до акту відновлення української держави Степана Бандери. Ось чого ви всі боїтесь насправді. Відновлення української держави, української самостійної соборної держави. Дякую за увагу. Бережіть себе. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень, відповідно. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження постанов ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відозви на позовну заяву. Також юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях, кримінальних справах проти вас коштує 500 доларів відповідно.
Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton.me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до мого профілю. TikTok, Telegram. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій ультраправий канал. Тобі там будуть раді. Якщо ти звичайний українець, підпишись на мій просто Telegram, на мої соцмережі. Це TikTok, YouTube та інші соцмережі в описі до цього профілю. Дякую за увагу.